Вітаю, шановні глядачі. Фаворит президентських виборів в Румунії, промосковський кандидат Келін Джорджеску був затриманий поліцією вчора для допиту у зв'язку з скандальним скасованим голосуванням минулого листопада, яке він виграв. Водночас одразу після повідомлень про обшуки він заявив, що ці дії спрямовані на блокування його нової президентської кандидатури. Власне, багато було питань по ньому, і наскільки він справді так чи інакше є незалежним кандидатом, чи не дають йому гроші безпосередньо проксі з московитів і таке інше. Власне, тому і Румунія діяла. Дуже багато було питань з приводу того, що е, на румунську владу здійснювали зі сторони Державного департаменту С Ш А вже тиск, навіть такі були дискусії, щоб його допустити до виборів. Але конституційний лад Румунії зараз захищений. Келін Джорджеску збирався подати свою кандидатуру на посаду президента. Близько тридцяти хвилин тому система зупинила його в дорозі, його затримали для допиту в офісі генерального прокурора. Де демократія, де партнери, які повинні захищати? Йдеться в повідомленні на сторінці Джорджеску у Фейсбук. О, за демократію згадав. За даними румунського телеканалу Ді Гі двадцять чотири, прокурори видали ордер на його арешт і розпочали обшуки у його наближених, зокрема у лідера найманців Хораціо Потри та охоронця Джорджеску. Телеканал Антена три Сі Ен Ен повідомив, що Джорджеску допитують у зв'язку з фінансуванням його передвиборчої кампанії минулого року. Прокуратура підозрює двадцять сім осіб у діях проти конституційного ладу Румунії, публічному підбурюванню, створення фашистської організації та неправдивих свідченнях щодо джерел фінансування виборчої кампанії. Однак у своїй заяві вони не назвали Джорджеску чи його соратників. двадцять шостого лютого відбулося сорок сім обшуків у будинках близьких соратників Джорджеску, в тому числі Гораціо Потра, керівника найманців, охоронця ультраправого антигероя та нового персонажа, який фігурує в розслідуванні, партнера охоронця Джорджеску, який мав тісні зв'язки з верхівкою московських владних кіл. На кількох зображених із розслідуванням світлин особа з'являється разом із черкеськими найманцями та має пости, що демонструють її близькість до московитів. А Гораціо Потра з'являється на зображеннях на Червоній площі в Москві, де він нібито був у вересні, також повідомляють джерела в слідстві. Серед висунутих їм звинувачень створення фашистської групи, а також надання неправдивих заяв щодо фінансування виборчої кампанії. Під час обшуків прокурори виявили зброю, боєприпаси та значні суми грошей. Вдома у соратника Потри в сейфі, заховано в підлозі, слідчі знайшли сто тисяч євро. Обшуки проводяться за підозрою в діях проти конституційного ладу, публічному підбурюванню, створенні фашистської організації.
Справа в тому, що всіх їх ще й щодо фінансування виборчої кампанії, всіх їх там за одне місце взяли по одних і тих самих статтях. До речі, смішно, що Джорджеску в свій час там щось кидався на українську владу, де там всі гроші з корупції вкрадені, ці мільйони в готівці, а вони в його соратників в першу чергу. От і все. Вранці після повідомлення про обшуки Келін Джорджеску відреагував у Фейсбук. Комуно-більшовицька система продовжує свої одіозні зловживання. Сьогодні о шостій ранку вони знову обрушилися в десятках локацій на родини, будячи дітей від сну. Вони шукають докази, щоб виправдати крадіжку виборів і зробити все, щоб заблокувати мою нову кандидатуру в президенти. Вони безуспішно все шукають проти мене доказів три місяці. Я від імені моїх виборців, а також тих, хто хоча і має інші політичні варіанти, хоче демократичної та вільної Румунії, я борюся з цією системою безпеки, яка хоче, щоб ми були рабами, ми живемо в комунізмі, ні в чому немає нічого вільного і законного. Я не піддамся, я розраховую на вашу підтримку. Всіх я чекаю вас в суботу на площі Перемоги, написав він. Аргументація за принципом, хто не за мене, той, звісно, комуніст. Це, до речі, це той Джорджеску, який там ляпав, що він хоче навіть частину нашої території, так? Ну, фашист. Відео з його затриманням дивіться на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ми ділимося думками з різних сфер: економіка, політика, геополітика. В коментарях часто бувають класні питання, спілкування, і ми там теж часто є. Наприкінці минулого року Румунія опинилась в політичному хаосі, коли Джорджеску, промосковський ультраправий радикал і скептик щодо НАТО, переміг у першому турі президентських виборів і мав зійтися в другому турі з реформаторкою Оленою Ласконі. Напередодні Джорджеску під час публічної дискусії заявив, що вважає неминучим поділ України, назвавши її вигаданою державою. Крім того, Конституційний суд скасував результати першого туру виборів через московську операцію з впливу на голосування. Нові вибори заплановані на четверте травня, а другий тур на вісімнадцяте травня. Вищий суд касації та правосуддя остаточно відхилив апеляцію Джорджеску щодо призупинення дія розсекречених документів сі ес ей ті, на підставі яких було скасовано президентські вибори в грудні. Позов, поданий Асоціацією захисту громадянських свобод, вимагав припинити виконання цих документів, отриманих від Служби розвідки Румунії, Служби зовнішньої розвідки, Міністерства внутрішніх справ та Служби спеціальної телекомунікації. Зовнішня розвідка в Румунії нарешті попрацювала. вісімнадцятого грудня Бухарестський апеляційний суд визнав цей позов неприйнятним, а Верховний суд підтвердив це рішення, вказавши на відсутність законного інтересу та необґрунтованість скарги Джорджеску.
Це вже друга судова поразка Джорджеску щодо виборів. Раніше він безуспішно вимагав скасування рішення Центральної виборчої комісії про проведення нових виборів. Конституційний суд шостого грудня анулював результати першого туру, в якому Джорджеску переміг. Підбиваючи підсумки, румунська демократія увімкнула режим потужності і знайшла методи себе захистити. Промосковський товариш заарештований, його апеляції в суді зазнали невдачі, з високою ймовірністю він сяде і не зможе брати участь там у виборах певний час. Чекаємо, що всякі Орбани і Лаврови будуть піщати і захищати Джорджеску і маски. Часто, на жаль, крайнє пробудження і навіть крайньо праве нічим не краще від крайньо лівого пробудження. Кремль уміло грає на радикальних групах в Європі, і нам це треба знати, розуміти і захищати демократичний конституційний лад в наших країнах. Тож, дорогі друзі, до зв'язку, всім всього найкращого. Нехай в Румунії все буде добре. До побачення.